Вітаю! Місто Рівне, Україна, полуничний сезон двадцять двадцять п'ять. Ну що ж, на огляді у нас пізні сорти, зібрала їх в кучку, так як е, плюс-мінус вони однаково мають ягоду. Перша ягода дозріла в Марієки і Каденса, і десь процентів п'ятдесят-сорок дозріла ягідка в Галі, Галія Чів. Ось такі три сорта я взяла на огляд і хочу їх скуштувати разом з вами. Ось ця ягідка Каденза, ось така ягідка Галія Чів і ось така ягідка Марієка. Ну, як можете побачити, різниця є. Я покладу ось так. Сама світла Галія Чів. Приблизно однакового кольору, може на півтона темніша Марієка. Але по розміру е, Марієка найбільша. Перша ягідка Каденса за Марієкою, і потім вже йде Галія Чів. Ось така форма Марієки. Ось така перша ягідка Галія Чів. І ось такі ягідки Галія Чів. Це Каденса, я вибачаюсь. Ну що, почнемо з Галія Чів, так як вона вже в руці, подивимося, яка вона всередині, скуштуємо її. Як ви бачите, світла ягода всередині, соковита. Гарний такий полуничний запах. З солодких сортів, з таким дуже приємним присмаком якогось фрукта. І досить смачний. Хочу розібрати після смак. Ледь-ледь-ледь є десь віддалено кислиночка, але вона не псує. Головне не збирати недозрівшу. Темно-червоного кольору в неї немає. Вона ось така є, світленька. Світленька, досить щільненька, всередині не хрумка ні, ні разу. М'якенька всередині, але поїде. Якщо ви десь дачу маєте там за двадцять кілометрів, вона спокійно-спокійно приїде додому.
Ось така Галія Чів. Єдине, що в мене чомусь не виростають кущики. І в тому році я пробувала робити саджанці. Це дуже велика проблема, дуже пізно йдуть вуса. Це єдине, що робити копанку. В стаканчиках вони неймовірно довго приростають і, в принципі, саджанців як таких не виходить. Це по Галія Чів. Ну що ж, новинка, як для мене, здається, голландська. Каденса. Кажуть, що дуже смачна ягода. Ну, зараз будемо коштувати. Ось така ягідка. Гарненька, гарненька, такий колір гарний, досить щільна, з таким лахматим чубчиком. Ось така вона. Ну що, розрізаємо, дивимося, що всередині. Ось яка гарна. Ось яка гарна. Ось така всередині. Дуже гарна ягода. Хочу покласти так. Ось так. Ну що? Звичайний полуничний запах. Досить щільна ягода. Дуже соковита. Дуже соковита, багато дуже соку. Ягода солодких сортів. Якщо й десь трапляється, трішки-трішки така ледь-ледь помітна кислиночка. Ну, чесно кажучи, я навіть її не помічаю. Якби є щось таке, як фруктове, але воно дуже віддалене. І просто як доповнювач до смаку. Дуже смачний сорт, буду спостерігати за ним. Поки що кущики невеличкі. І в мене себе почувають, скажімо так, ну, не те, що погано, але я бачу, що не так, як би я хотіла. Буду спостерігати ще за цим сортом, але в нього є шанс великий лишитися в мене на ділянці. Ну і що? Моя новиночка Марієка. Здоровенні квітки, здоровенні ягоди. Побачимо, наскільки вона ще смачна. Дуже цікаво.
Ось така всередині. Звичайний полуничний запах. Дуже щільна. Зовні дуже щільна. Кущі дуже великі. Просто, просто вони такі, як велетні стоять кущі. Не попала під морози, не було в неї квіток під час заморозків. Ну, що скажу, Марієка в мене кисло-солодка. Можливо, я ще зарано її зірвала, ось знайшла три ягідки. Попробую ще пізніше. Але вона мені, бачите, от кінчик все рівно, якби так видно, десь іще в, сам, в самому початку не дуже дозапилений. Ось бачите. Ну, якщо брати по солодості, по цукру, то це каденса, потім галія чів, а потім е, марієка. Соковита. Післясмак, до речі, дуже приємний. Але з кислинкою. Солод є, це не кислюк. Солод є, але кислинка, як на, на, мой, на мене, відчувається досить. Ось такі на огляді були пізні сорти. А ви обирайте свої сорти, вирощуйте свою ягоду, бо своя ягода найсмачніша. Дякую.